Адаптація пісні Володимира Семеновича Висоцького "Я не люблю" українською мовою, автор Володимир Макаренко. Я не люблю, коли реве сирена, і не стомлююсь, повірте, від життя. Я не люблю себе у міжсезоння, коли в натхнення просиш вороття. Від циніків відвертих відвертає. Не вірю я в захопленість й тоді, коли мої листи чужий читає, чи зазирнути намагається в юрбі. Я не люблю, коли наполовину чи на півслові затискають рот. Я не люблю, коли стріляють в спину. Я також проти пострілів в народ. Ненавиджу плітки й червивих версій, сумнівних почестей отруєну стрілу, або коли погладять проти шерсті, або коли залізом та по склу. Я не люблю упевненості дурість, нехай відмовить гальмівна в жнива. Я не люблю, коли у чесних заздрість пліснявим лицемірством ожива. Коли я бачу зламаних і безсилих, ні трішечки мені їх не шкода. Я не люблю насильників і знесилілих, мені шкода розп'ятого Христа. Я не люблю момент, коли боятись мушу, і прикро все ж, коли невинних б'ють. Я не люблю, коли пролізуть в душу, а потім ще й у неї наплюють. Я не люблю манежі і арени, на них 100 доларів у центи змінюють. Нехай попереду великі будуть зміни, це викликатиме мою шалену лють.